Якщо ви все життя мріяли про камін, який буде стояти у вашому будинку у кухні вітальні, то ця мрія може здійснитися вже сьогодні. Дивіться, ось в такому форматі у нас кухня-вітальня, є камін, який обігріває дві спальні кімнати, і це у нас зона кухні. А де ми знаходимося? А ми знаходимося у мальовничому курортному Ворзелі, неподалік е, Березового гая. Будинок сто метрів квадратних е, з ремонтом повністю готовий, дерев'яний каркасний будинок, дуже якісний, на ділянці шість з половиною соток. Дивіться, вхідна група у нас, там кімната інженерії у нас є, де заходять всі комунікації, електрика, опалення, тепла підлога, все там. Є у нас гостьовий санвузол, дивіться, в такому форматі. Ванна стає, душова, все, що потрібно, може стати. І є у нас спальні кімнати, покажу вам. Дивіться, перша спальна кімната у нас гостьова, паркетна дошка, опалення тут у нас іде радіатори. Є у нас міні-гардеробна, дивіться, ось в такому форматі. Ну і проходимо, покажу вам вітальню саму. Вихід на терасу на подвір'я, дві спальні кімнати і кухня. Оп, показую вам спальні кімнати. Простори великі, ліжко стає, паркетна дошка, обогрівання, радіатори, велике вікно з видом на заднє подвір'я. І третя спальня кімната у нас, вона також ідентична другої, ось в такому форматі. Тому будинок у Ворзелі з ремонтом за дуже смішною ціною сто двадцять вісім тисяч доларів, сто квадратних метрів, ділянка шість з половиною соток. Хочете, щоб ваша мрія здійснилася, телефонуйте, надам всю інформацію вам.